Сильна перевага цього регіону. Дуріан. Pila durian? Pila. О, salamat kaayo. А, тридцять, вона сказала, трента за кілограм. В нас, е, по-моєму, втричі дорожче на Себу. Ну от, от, от. Мангустін. В нас дуже дорогий. Pila mangosteen, sir?
Mangosteen, pila kilo? Pila, mangosteen? three hundred.
Salamat kaayo. триста. Зараз я не знаю, скільки він у нас, на жаль. Ну це взагалі такий фрукт, він не з дешевих, він ніколи дешевим не буває, дуже смачний. По смаку щось середнє між горіхом та сливою. От, ну тобто фрукти тут завжди, і взагалі всі фрукти, які не сезонні, це везуть звідси, бо вони тут е, родяться, плодяться практично завжди.